Які ви знаєте непогані і не дуже дорогі бари в Києві? Ніколи не був в таких місцях, але ось наважився. U Python Walrus. На ВДНГ є дуже непогана студія Studio 53. Чисто студентський варіант, дешева і проста їжа, не дуже гарне пиво. Пророк паб біля площі Українських Героїв дуже смачний, але дещо забитий, і алкоголь дещо дорогий. Офензива, але там не найкраща кухня. Ще є Банка і Портер, але я в них не був мільйон років, тому не знаю, що там відбувається. У Чайковський. Іноді доводиться мати справи з портерами по роботі. Так от, за пиво нічого вам не можу сказати, а от їсти замовляти я б там точно не став. Кухня виглядає жахливо майже у кожному портер-пабі, де я був, Оля Фреймут би прихуїла. Ю Ахіллеса. О, в студії в студентські роки не раз бували. Не знала, що вона ще працює. Ю Зестиклоуз, Еб, Банка і Портер – це прям пахне студентським дешевим життям 10 років тому. Колись уже на роботі пішла в Портер з колегами і ледь витримала там кілька годин. Ну, прям себе не поважати. Чисто моя думка. У Python Walrus. Недорогі паби, що поробиш. Ми, здається, в Портері навіть їжу не замовляли. Чисто пиво та іноді сухарики. У Акіллеса. Улюблений на правому березі Панкрафт. На лівому – Лісопилка. Обидва не супер дешеві, але й не захмарно дорогі. Це для поціновувачів крафтового пива. Якщо пиво не любите, тоді вам не сюди. Бюджетний і в міру пристойний варіант – Drinkery. Тут навпаки хорошого пива не знайти, але дешеві шоти. Також окремо плюсую коментарі щодо бару «Пророк», але там краще бронювати заздалегідь. Ю Ваглайф. Панкрафт, Пророк та Лісопилка плюсую. Раніше були середні за цінами. Пророк взагалі бюджетний. Ю User Right Hand. Пузата хата, Ю Мітолья. Якщо грошей мало, то Спаська 13, Гонзо. Якщо є гроші, то Поділ East India Company, ОСТ. Коктейлі, Панкрафт, пиво. U Mysterious Study. На Подолі, Would You Like Bar, Pink Freud, Хвильовий. У О Ченаш, Рок Шашлик на Шулявці. А взагалі думаю, що вам варто уточнювати район, бо в Києві майже в кожному районі є атмосферні заклади. U Historical Side, ОП. Ми ще не зовсім вирішили, де будемо гуляти, тому практично все місто підходить. У Бабулавобре. Мій фаворит із недорогих. Карма біля Бессарабки. Гарні коктейлі, дуже смачна і ситна веганська кухня. Також ніхто не сказав про Граль на Подолі, там атмосферно і наливають добре. Ще раніше знав місце із наливками на Хрещатику, але був там останній раз роки 4 назад. Не знаю, чи існує воно до сих пір, десь на перетині Лютеранської і Х. Якщо хочеться пива, раджу бар на Пушкінській, який має «рок» у назві. Там смачне пиво і дуже щедра кухня.